Сьогодні 23 листопада. Швидко почав скидати, сніжок пройшов, воно трошки примерзало і снігом почало листя опадати, бо ще листя на тому тижні було б дуже багато на груші. Ось листя опало, можна тепер знайти і грушку. Така грушка вже дійшла якраз, можна зразу споживати. Це сорт ноябрьська. Дуже класно. Що я хотів сказати? Якщо фарба класна, якісна, то її ні дощі, ось пройшли дуже хороші дощі. Нічого не оббило, нічого не змило. І вона буде до весни захищати ваш сад. І від шкідників, і хвороби там трохи зачищені, там додавлена. Це повинні ми підремонтувати ще. Надію, що встигнемо цей рік. Ловушку скинув вітер, треба занести. На наступний рік феромон поміняємо. Це феромонна паска. Порвало проволоку. Компанія Сингента безкоштовно нам надала, тому що ми в них купуємо їхні препарати. Тепер наконець-то видно закладочку. Що ми бачимо? Закладочка є. Є плодові бруньки. Їх, ну, багато, небагато. Треба врахувати, що це ж молодий сад. Ось. Де саджанець був кніпбаум, наприклад, і де саджанець був не формований, а сам прутик. Звісно, різниця є. Ну нічого. Дивіться, яка закладочка. Трохи неправильно сформована, але я думаю, що ми його потихеньку витягнемо. Не було часу на відгинання, і зато є містами трохи проблеми. Все одно закладка є. Надіємося, що наступний рік буде краще, ніж цей рік. Да, є випавші, ми їх замінимо. Хочемо ще цей рік замінити, якщо погода нам дасть. Така ситуація.
Є де виріжемо ці, переведемо їх на бічні. Воно просто жалко було вирізати із-за того, що оцей провід, що поміха, він був єдиний із цими, із плодовими бруньками. На них були груші. І за того цю гілку оставили той рік. На цей рік ми її уберемо тут. Тут так само переведемо. Всі, що можна, ми переведемо на бічну. І все буде нормально. Буде перший ярус, другий ярус і третій ярус. Все буде супер. Постійно треба працювати, дивитися. Ось так само, дивіться, цю гілку в тому році оставили для чого? На ній були плодові. А на наступний рік оця гілка останеться. Да, вона загущувала цей рік. Ну так як саджанець був молодий, це не є катастрофою. Ми її уберемо і переведемо на бічну. І весною я ще покажу, як ми будемо відрізати. Обрізаємо ми грушу навіть не зимою, а вже весною. Або в кінці-кінці зими. Трошки, звісно. Ну, так виглядає наш сад на сьогоднішній момент.